Нема, нема дров, все, підметено, все чисто, все по красоті. Ну то не проблема, погнали. Всім привіт, слава Україні! Будемо сьогодні працювати з Arpal сто двадцятим, той, що подрібнює гілочки, не щепорізом, а подрібнювач гілок. Закінчились ті дровцята, які я набивав перед цим. В каміні вже все погоріло. Ну і треба знову заготовити легковий прицеп, поїду сам, попробуємо набити. Але зробимо експеримент. Вал отбору мощності зараз стоїть на тисячу обертів. Цей даний апарат працює на п'ятсот сорок обертів. Хлопці із Arpal говорили, що з оцим працює на п'ятсот сорок, а ще порізом працює на тисячу. Ну, ми проведемо такий невеличкий експеримент на тисячі обертах, запустимо оцей апарат, подивимося, як він буде працювати. Якщо вже там щось буде там вертіть, рвать, крутить, перекину на п'ятсот сорок, я вже в курсі, дядько Володька мені показав, там, в принципі, немає нічого сложного. Це один експеримент. І плюс другий, зальємо топлива до повного, повний бак. І потім подивимося, скільки піде часу, яка відстань туди-назад, і вирахуємо, який розхід топлива йде на легковий прицеп. І плюс поїдемо в посадку, ну то вже там я далі розкажу, будемо дрібнити дубові гілочки. З приводу даного Arpal хочу дати відповідь не всім, звісно, але деяким людям, які, читаючи їхні коментарі, і очі на лоба лізуть. І всі думають, в один голос кричать, що якщо блогер, значить все дається безкоштовно. Починаючи від арпалів, потім там генерал, культиватор там чи погрузчик, тоді там Велес, якщо це, наприклад, у когось там, да, всі ці блогери отримують це все безплатно для реклами. То я вам хочу дати відповідь, що безплатно нічого не буває. З кожен, як, кожна робота, за кожну роботу потрібно платити. Це раз, по-перше. Якщо ви думаєте, що це все роздається блогерам без, безкоштовно, в чому проблема? Создаєте свій канал і погнали знімати відоси, і будете отримувати все безкоштовно, так як ви дійсно думаєте. Е, не буду скривати, да, дійсно є якісь умови, е, знижки, відтермінування, е, що то там іще, але безкоштовного ніхто нічого нікому не дає. І дуже багато читав коментарів з приводу оцих арпалів, що пороздавали блогерам, вони їх рекламують, а замовити е, потрібен час і завдаток. Ну, щоб ви розуміли, е, ще поріз півтори, півтора місяці виготовлявся, який приїхав, який є у нас в господарстві. Півтора місяці. Тобто умови такі самі, як і у вас. Я так розумію, що е, хлопці користуються попитом не тільки в нас в Україні, так і в Європі, і вони просто не встигають е, виробляти, не вистачає потужностей і так далі, щоб робити, і вони стояли готові.
Не нравиться вам, не хочете чекати, не хочете там завдаток скидати, так нема питань. Заходите в інтернет, там таких подібних подрібнювачів гора. Хороші вони чи погані, ніхто не знає. Так як їх на Ютубі е, роз, ну, дуже багато відео немає. Про дані агрегати є вони, не тільки в мене, про них відосів гора. І звісно, у вас є вибір вибрати оце і почекати, чи вибрати, яке є в наявності, купити і працювати собі, як там, не, <laughs> не покладаючи рук. Взяли і сразу печете. Так що вибір за вами, і ніхто, ніхто нікого ні до чого не спонукає. Зараз ось Коля замоторе вісімсот дев'яносто другого, якщо він його замоторе. Нацепим роги, вивезем оцей Arpal, тому що трактором сюди не під'їхати, там он сівалка чуть заважає. Ну, коротше, нюанси. Цим крючком витягнемо на вулицю і там уже підцепимося, потім підцепимо прицеп, під, зальємо повний бак соляри і попрем разом з вами дрібнить дубові гілочки на е, цьому ж, на валу отбору мощності при тисячі обертах. Цікаво буде подивитися, що зміниться, не зміниться. Ну, а поки ми це все діло тут закручуємо, ви ставте лайкос, ну і далі буде. Поки на вісімсот дев'яносто другому гріються там поддони, всі колектори, що там ще возможно. Попробуємо зараз цього дракона завести просто самими свічками. А треба їхати дрібнить. Сьогодні останній день морозцю, мінус шість за бортом. А завтрашнього дня дощі, ой, дощі, сніги і плюсова температура. Тобто може це все діло затягнуться, а немає з чим топить. Очим прекрасно, що є Arpal. Нацепив, пару годинок поробив, на якусь недільку другу вистачило дровцят. Так, ну ми двічі прогріємо. Як, допустим, замовляти там газон чи ЗІЛ, неважно. Готових уже там дров, да, це треба дзвонити, це треба теж, теж ждати, а тут ти не прив'язаний. Кінчилися, нацепив апарата і поторохтів на поле. Цього е, гілочок цих, цього мусора валяється в кожній посадці, куди тільки не глянь. Ну, провіримо ще, як дубові будуть рубатися, як дубові будуть горіти, так що не перемикайтеся. Ну що, двічі є, мотором. Отак от. Поки там гріються поддони, поки там це все, вісімдесят другий на мазях, дракон. Лайкос. Я ж ваші всі коментарі перечитав і зрозумів, зробив висновки, що дійсно ця штука потрібна, всі ви рекомендували, це для підігріву двигунів. Замовив вже в той же день, коли перечитав всі коментарі, замовив у Рафаеля, на наступний день це все діло прийшло у двох екземплярах. Ось перший, ось другий. Але встановлювати пізніше. Зараз хлопці до закінчують, вимітають е, цю ж сою.
Там осталося три мішка перевіять. І будемо тоді вже займатися ремонтами тракторів. Штекер в комплекті цей, що зйомний, в двісті двадцять, щоб він там не мішав. Включив, покористувався і провід зняв. Прокладочка, все як має бути. Який він там по мощності, не знаю. Зараз ось глянемо, де воно там пише що-небудь. один і вісім кіловат. тисяча вісімсот ватт. Не знаю, мощний, не мощний. Рафаель сказав, буде працювати на віка, ти буде, будеш задоволений. Так що встановимо і будемо якось його тестувати. Тому що подігрів поддону вже задовбав. Будемо якось щось змінювати на покращення заводки М Т З. Оце, значить, хочу показати вам, розказати, що таке подрібнювач гілок і що таке щепоріз. Тому що деякі люди думають, що це все одне й те саме. І говорять, що те не годиться, а те годиться і так далі. Оце ось перед вами щепоріз, який е, дрібнить деревину на таку щепу свого роду, е, ну як тирса, тільки в більших розмірах, отак скажемо. Даний апарат предназначений для подрібнення щепи. В нього зовсім інша конструкція, зовсім інші завдання. В нього тут стоять отаким ось макаром ножі. Отакі ось вони. І він лупаше на щепу. Хто не бачив, перегляньте попереднє відео, там в мене є в роботі, ми його тестували, ну поки що нам не, нам не до нього, будемо їхати по дрова, тому що нам треба чимось топити. А дана е, щепа не підходить для там котла чи для каміна. Ну, може і підходить для котла, я ж не тестував. Для каміна мені, я знаю, що вона не підходить. Тому ми будемо їхати подрібнювати гілочки. Ось оце подрібнювач. У нього зовсім інша задача. В нього подрібнить на такі кусочки гілочки, які вилетять ось сюди, і тоді ними можна вже топити. В каміні, в грубі, в каміні і так далі. А саме ця штука предназначена для щепи. Це дві, два різні агрегата. Це щепоріз, оце подрібнювач гілок. Для розуміння. Зараз нацеплятимемо подрібнювач гілок і пертимем працювати, заготовляти дровцята, легковий прицепчик. Порахуємо, скільки вийде топлива на це все діло, скільки піде часу. Погодка ідеальна, сонечко світе, так що не перемикайтеся, залишайтеся. Ну і вже всі кінечні висновки в кінці відео. До речі, хто ще досі заправляється із каністр, то я вам рекомендую отакі заправочні станції. Бомба, не рвеш пупа, нічого не, не тянеш, от і лійки, менше розливання, заправив все по щочечку, все по красоті. Замовляли у хлопців із магазину А З С Агро Пром, то я вам їх рекомендую, хлоп-, рекомендую, хлопці знають свою роботу, в них там куча всього цього діла є, як заправок, так і комплектуючих і так далі. Кому цікаво, хто хоче вже покінчити із цими каністрами, то звертайтеся до них, хлопці знають, що вам порекомендувати. Ну а я, значить, заправив повний бак.
Казав чи не казав, вже ж забув. Ссылку на хлопців з посиланням, з номером, за цим всім ділом оставлю під відео, так що переходьте. Дивіться, все ось в горловині, там он три сантиметра і вже буде кінець. Зараз ще прийдеться мені намотувати кульок, тому що з кришок тече. Ну, треба ж експеримент провести, бо щоб конкретно, чітко і понятно, бо ви ж питаєте, раді вас йдемо на такі е, умови. Ну, може, навіть по дорозі щось і витече. Ви бачите, бак мокрий, коли повний, то, звісно, тече. Ну нічого, зараз кульочок підмощаємо і прем. Залив повний, а результат уже будемо вимірювання робити у кінці. Arpal на мазі, прицеп на мазі. Знав би той прицеп, що ми його, коли ми його купували, що він буде возити, тягатися за трактором, а не за легковим автомобілем. Сказав би, хлопці, не беріть мене. Так, все, все на мазі, все чітко. Зараз беру Саню і летимо ми в поле рубати дровцятка. Так що не перемикайтеся, лайкос не забувайте. Хух! Ну ми на місці, на місці дислокації, ну не там, де хотілося. Чого саме так виходить? Тому що сонце встає оттуда. І поки отута затишок, тут ще підмершо, ще нормально можна проїхати. Тільки сонце вийде із-за оцих дерев, все. Тут вже буде моква, там он на началі ми це вже побачили. Покажи, Саня. Нам треба було їхати аж отам он, де прогавинка, просека така, оце нам треба аж отуди було їхати. Ну ми туди не поїдемо. Ми будемо, кажу Сані, давай будемо працювати тут. Нам що саме головне? Саме головне — це набити прицеп, дровцят, щоб було чим топити. А де ми його наб'ємо? Без різниці. І плюс, саме головне, дубове. Ось дубове хлопці підпилювали. Дубові гілочки, да, вони, звісно, отак, що отак вони лежать. Ну, чуть-чуть буде довше, але ми вдвох з Санєю, і це буде чуть швидше. Так що ми, в общем, зараз настроїмося, там туди-сюди, підгонимо прицеп, <clears throat> знімемо борта. Про вихлопну, це тільки що їхав на тракторі, щоб ви розуміли, це саме перший раз, що я на ньому їхав тридцять кілометрів дев'ятої. Зазвичай я їжджу там восьмою, сьомою, а це дев'ятою, траса нормальна. По вихлопній. Не бігає оце перед тобою, то есть удобно, мені бомба, кажеться, як будемо сіяти або бризкати, взагалі буде зачетно. По шуму, ну нічого там грандіозного не змінилося. Як гудів той МТЗон, так він і гудить, то есть, в принципі, нормальок. Я задоволений. Все, фронт роботи понятний, Саня, сюди, сюди. Тут і ясен, і дуб, і що хочеш.
Бери, пиляй, не хочу. І ось уже лізуть однолітки, які треш треба знову випилювати. Ну, що ж ти зробиш, як воно росте швидше, чим ми його вспіваємо вичищати. Це не наше поле, це не наша посадка, але тут все з дозволу, все рішено. Забирайте, хлопці кажуть, хоч, хоч, хоч усі. Взяв ще з собою пилочку, думаю, якщо десь щось буде криве, отаке косе, ми його розпиляємо, тоді в арпал засунемо. Так що, в принципі, все чітко. Засічемо зараз стільки там времени і будемо працювати. Так що не перемикайтеся. Ну що, значить, мотором М Т З, вал отбора мощності, держися. Включаємо ВОМ. О, бачите, на тисячу він, виходить, без оборотів, він уже крутиться швидше. Тобто можна щось попробувати уперти на тест, на провірку. Тобто він його і так, виходить, жує. А зараз, як додамо ще оборотів, взагалі буде красота. Де отакі широкі, широкі не затягує дуже. Бомба. Отакі, кажу Сані, давай будемо відкидати, потім пилочкою пильнули, пильнули, вкинули. Все, пісня, на тисячу обертів можна працювати. Ну, наб'ємо прицеп, висновки в кінці.
Хух! Ну що ми, значить, поработали. Аж мокрий. Сіка, ну, по-моєму, там щось час двадцять, щось отаке, не більше. Прицеп готовий. Апарат на тисячу обертів працює. Але, як на мене, і на п'ятсот сорок він працює. Чого його насилувати? Тобто, я думаю, що саме цей апарат хай буде в нас на п'ятсот сорок працювати, а ще поріз на тисячу, як пи-, як пише книжка. Поверни, Сань, камеру сюди. Убрали ми, значить, отаке території, ну я не знаю, ну до того дуба. Ну десять-п'ятнадцять метрів, хай буде так. Вон ресовці теж печуть. Плюс в цьому всьому є, підпилюють, то есть будуть ветки. Це є плюс, що перебить їх на оцей апарат. Ну, є мінус, що виключене світло і, е, скажіть, я скажу, хлопці сою сьогодні не довіють. Одним словом, це до чотирьох часов вони будуть пиляти. Моя думка з приводу оцих гілочок подрібнених, вони мають право бути на, е, мають право на життя, мають право бути. І я скажу так, що аби через двір хоча б, чи через там три двора в селі був даний апарат, бензиновий, от трактора, неважно. І люди перейшли на отаке топливо, яке лежить ось в кожній посадці, ви бачите, за яке ніхто вас не покарає, ні лісгосп, ні зелені там, чи хто там іще, коротше, є, ніхто вам і слова не скаже, а скажуть ще молодці хлопці, працюйте, і підскажуть, ще в отій посадці є там отакі гілочки. І було б все, і посадки були б чисті, і було б в котлах би чим е, топить, отоплювати е, доми. Ну, квартири, звісно, не, <laughs> ніяк не вийде. Ну, дома, в принципі, було б чітко. Е, хочеться сказати, що це ж некоторі люди думають, що проще купити е, машину дров, Е, газона там чи зіла, неважно. Так ви ж думаєте, що вони там везде беруться е, тільки законними путями, тільки вам з лісгоспів їх везуть. Отакі красавці стоять дерева, їх так само випилюють і везуть вам, і ви такі, ай, хорошо, хороша порода мені при-, привезли мені. А ця деревина, як не крути, якесь повітря очищає, є нам чим дихати. То я, в принципі, за те, щоб гілки повинні біля поля бути підпиляні, гілки, які в посадці, будь перероблені, ну деревина, яка стоїть, щоб вона стояла. Тоді буде результат і для нас, і для всіх. Ну, а я, як завжди, вам говорю, що я за порядок. Тобто ми зробили ось тільки що Сані за час, грубо скажемо, півтора. Е, фронт роботи десять-п'ятнадцять метрів ми розчистили гілля. Ну, нам більше не потрібно, я ж кажу, це ми можемо виїхати в будь-який абсолютно день, в будь-який момент. Виїхали, час времени уділили, набили, все, тепер я знаю, що в камін є що кидати і буде вже тепло, щоб не переводити якісь більш масивніші е, дрова, більші і так далі. Так що я роботою задоволений, все, в принципі, чотенько. Сонечко світе, хорошо, що ми туди не поїхали, тому що, дивлюсь, уже дорога підростає. Так що зараз ми тентуємося, щоб ніхто не бачив, що ми веземо, і прямо на базу. Дольємо бак до повного і вирахуємо, скільки ми потратили топлива саме на оцей легковий прицеп подріблених гілок. Е, відстань, ну трактором я ніяк не замірюю, я тоді машиною проїду е, і у відео там напишу, яка відстань від бази до даного поля. І вирахуємо. Я думаю, там не сильно великий розход топлива. Робочі руки, вони потрібні, що отакі поліна рубати, теж треба робочі руки. Що отут його впихати, теж треба робочі руки. Тобто, е, скільки той житті, так як казав один. Тентуємося прямо на базу, так що далі буде. Ну і саме ж цікаве, ставимо на ноль. Світу нема, спасає станція. Ну тут зараз будуть сідитися, тому що почти нічого, образно говоря, не ізрозходували.
Коротше, плюс півлітри, образно говоря, хоча які плюс півлітри, коли воно ось в горловині. шість літрів, почти. Ось переходить з п'ятерки на шестерку. шість літрів, хай буде, хай буде шість літрів. Прицеп дров. Ну як дров? Подрібнених гілочок, не дров. Дров це громко сказано. Єсть, воно зараз, мабуть, тут трамбанулося, тому що ями скакали. Прицепчик є. Тобто ізрозходували ми півтора часа, ну хай з дорогою два е, часа времени і п'ять літрів, шість хай, шість солярка. І що, це неоправдана конструкція, чи що? Це для тих, хто хотів спеціально, щоб все до точності показати, що там сіло дуже. Та ні, не сіло, он торчить. Тобто, отакий розход даного апарату з М Т З. Так що тепер дровцята є, сміло можна ставити трактора тепер на ремонт, будемо розкочувати і далі це все робити. По відстані я напишу, зроблю вставку, як поміряю, монтуватиму відео і вставлю, яка відстань по кілометражу вийшла. Так що всім дякую за перегляд, звісно, лайкос. Всім пока і все буде Україна.